Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Що ви бачите, малята? Тут дерев, кущів багато, грушки, яблуні, сливки, абрикоси, вишеньки і смородина, порічки. Ряд малини невеличкий, полуниці, виноград. Це усе фруктовий сад. Так, малята, подивіться уважно, що зображено на малюнку. Це фруктовий сад. Що росте у фруктовому саду? Дерева та кущі. Якого кольору квіти на деревах? Білого кольору. А на цих деревах рожевого кольору. А які квіти ростуть у саду? Це яблуні, вишні, груші, сливи, абрикоси. А ви знаєте, що треба піклуватися за садом? Треба побілити їх, оприскати від шкідників. Садівники піклуються про фруктовий сад, щоб потім збирати гарний врожай. Подивіться, які гарні рожеві квіти. А ось до них вже полетіли бджілки збирати нектар, бо вони дуже гарно пахнуть. Потім на місце цих квіточків з'являться врожай, фрукти. Це вишня. Це достиг персик. Дуже смачний аромат. Це груші. І це теж груші в грушевому садку. І ось це молоде деревце груші. А це малина. Дивіться, які гарні кущі малини. А це молодий фруктовий сад.
Це вже достигла черешня, яку ми скоро будемо їсти. Це яблуневий сад. А це вже достиглі яблучка. Ось такі смачні ароматні червоні яблука. А це розквітла слива. Потім будемо їсти ось такі чудові сливи. Ось такі білі гарні квіти з'являються у абрикоси, у сливи, у груші. Ось бачите маленькі будиночки? Там живуть бджоли. А це білий кущ бузку. Ось такий гарний фруктовий сад. Давайте пограємо в гру «Скажи ласкаво». Наприклад, малина, малинка. Давайте зі мною. Вишня, вишенька. Далі слива, сливка. Яблуко, яблучко. Молодці, малята, давайте далі. Бджола, бджілка. Наші помічниці. Далі груша і грушка. Полуниця, полуничка. Розумнички мої. Дерево, а лагідно деревце. Молодці, малята. Ягода, ягідка. Гілка і маленька гілочка. Які ви всі молодці, малята, гарно пограли. Кажіть, будь ласка, де ми сьогодні були і що бачили? Були у фруктовому саду, а бачили фруктові дерева та кущі. Я всім дякую, малята, за увагу і до нових зустрічей!